Доброго здоров'я! З вами Жвавий Дрон. І зараз я вам покажу та розкажу, як зі звичайних окулярів Skyzone зробити щось більш-менш універсальне на майже всі випадки життя. Щоб ви могли літати і на цифрі, і на аналозі, і щоб це було компактно і ефективно, скажімо так. Тож почнемо. Треба всістися зручненько. Ну що ж, давайте почнемо з самого простого. От були в мене окуляри модель нуль чотири ікс V два. На прошку в свій час в мене не вистачило грошей, тому я купив V два і в цілому я задоволений картинкою, можливостями окулярів і так далі. І з самого початку, відповідно, тут були стокові якісь антенки дві, я їх зразу викинув. Почитав, що вони малоефективні. І перше, що я собі придбав, я собі придбав отакий комплектик патч Foxeer Echo два і антенки Lollipop чотири плюс. Антенка стояла тут, патч стояв тут. І мені насправді цього було достатньо, щоб літати там в радіусі там, п'ятсот метрів на тренувальному майданчику. Це мої забаганки повністю покривало. От. Але з часом я відлітав все далі і з'являлась необхідність літати все далі, а потім в мене з'явилась робота і тестування дронів, треба літати в полі, треба літати далеко. Тому я почав експериментувати з різними антенками, і я буду, мабуть, це відкладати сюди. Такий був в мене варіант. Потім я пробував патч ось такий Maple і таку антенку через перехідник. Патч я ставив ось тут. Антенку я прикручував тут. Були варіанти через кутовий перехідник так, з антенкою. Коротше кажучи, я теж декілька варіантів пробував. От саме коли я купив собі цей патч, то я також в інтернеті знайшов, одна добра людина намалювала отакий три де-друк і зробила таку систему, щоб цей патч можна було вішати ось тут спереді, антенку відповідно. От така кришечка.
Я до неї ще повернуся. Ну, власне, таким варіантом я користувався. Е, користувався просто, типу, антенка Cherry і, і патч. Е, пробував е, варіант е, такого маленького патчу від GEPRC. Пробував варіант ось такого величезного патчу від GEPRC, але, ну, ви розумієте, що таку лопату закріпити на окулярах або на масці дуже проблематично. От, вона більше підходить для якоїсь виносної антенки. От. Пробував я, експериментував. І мої експерименти дійшли до того, що на частоті п'ять і вісім я літати перестав, і в мене з'явилася необхідність літати на X-бенді на частоті там сорок дев'ять дев'яносто і, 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 коротше кажучи, на низьких частотах. І мені захотілося апгрейдити свій, свою маску, і я купив собі SteadyView. Skyzone SteadyView X – це приймач, який є варіанти на п'ять і вісім, а є варіант на п'ять нуль, тобто він підтримує чотири і дев'ять частоти, саме X-band. Ця штука, ну, вона досить проста, я вам покажу, воно так от виглядає. Це, до речі, старий приймач, який стояв в окулярах. Ви просто дістаєте. І тут ще також є різні такі пластикові накладки на різні маски, окуляри. Ви просто підбираєте таку, яка стає вам дуже зручно. Оця от така напівкругла, якраз ідеально сюди стала. Ви просто старий приймач дістаєте і вставляєте новий цей SteadyView X. Отже, і також з цим SteadyView X був в комплекті ось такий патч і така антенка на п'ять нуль, ну, відповідно, там чотири дев'ять теж ловить. Через кутовий перехідничок воно отак от мало кріпитись. Ну і цього було достатньо, знову ж таки, щоб літати десь на відкритому просторі, якимись там кущами, деревами, але не гу-, не гу-, не густо, ну тобто не, не через посадку, просто так, через пару дерев воно типу нормально працювало. От, але знову ж таки з'являється необхідність залітати кудись, да-, кудись далі, через якусь там посадку, через якусь там, якісь там зарості. Тому я почав теж думати, почав ставити антенки трошки довші. Наприклад, таку.
От. Теж різні варіанти у мене тут на чотири і дев'ять, на п'ять і вісім, п'ять, дивлячись, на якій частоті необхідно літати. От. І ну, з антенками ще нема проблем. Антенку можна підібрати, а патч цей не добивав, цей не добивав, цей не добивав. Та лопата, яку я показував раніше, вона сюди просто не ставала зручно. Тому я шукав, шукав і чудесним чином прекрасний випадок, коли я дізнався, що існує ось таке прекрасне чудо класного чорно-зеленого дизайну, мої улюблені кольори. Це патчі від компанії Scream Industries. Не знаю, можливо, ви напишете в коментарях і скажете, що є щось саме кра-, ще краще, ніж ось це, але мені здається, що ну, дуже важко буде знайти щось краще, ніж оці патчі. Більшість виробників, які роблять ретранслятори, якісь виносні антени, замовляють саме цей патч. Вони є різних розмірів, це маленький і є ще такий великий, прямо як лопата. Його здебільшого ставлять на антени виносні, я їх називаю тичками. От. А такий маленький патчик, він досить непогано тримається на окулярах. І ви бачите тут діапазон від чотири і дев'ять до шести. На всьому цьому діапазоні коефіцієнт наближений до одиниці, там просто така от ідеальна пряма лінія на графіку. Тобто це, це топова річ. Це не дешево, скажімо так, але воно варто своїх грошей. Я коли його знайшов і почав тестувати на ньому е, різні дрони, я зрозумів, що це воно. Тобто на даний момент, на сьогоднішній день, якщо ви шукаєте компактність і універсальність, то ось ці патчі – це те, що вам потрібно. Ну, треба буде ще докупити такий перехідник, тому що тут, бачите, конектор. Я постійно забуваю їх назви, тому треба перехідничок. Можете теж написати в коментарі, що це за конектор, що за тип конектора. От. І спочатку, знову ж таки, я пробував його монтувати якось сюди, через кутовий конектор, але він все одно не стояв, не стояв в напрямку так прямо, трошки під кутом, доводилось трохи повертати голову, типу, в напрямку, в якому полетів дрон. Це було незручно. І оце якийсь момент, коли я купив собі цей е, меплівський е, патч і І такий патч я знайшов, добра людина десь в чатіках. Просто випадково побачив фотографію, як він кріпить оцей от патч з антенкою через такий перехідник і через три де-друк. Я написав йому в приваті, він погодився мені надіслати цей друк, і я дуже, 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 друже тобі вдячний, як ти бачиш, я досі цим користуюсь. Так от, тепер я розкажу про нього. Ось такий три де-друк. Тут на окулярах була така кришечка металева. Ви її відкручуєте, прикручуєте такий три де-друк і ось такі кріплення. І зараз я вам покажу, що це має бути. Це для іншого. Тут ще насправді є в мене такий самий один конектор з подовжувачем. Я його сюди кріплю, але я придумав собі опцію набагато зручнішу і ефективнішу. Тому зараз я вам просто покажу, як у мене це розташоване і як воно у мене працює. Ну, відповідно, ми закручуємо оцей нижню частину на нижній конектор, тому що на верхній у нас буде антенна. Я спочатку через два таких самих перехідника кріпив сюди, другий, і патч вішав сюди спереді, а сюди вертикально вгору ще кріпив якусь там антенку. Ну, у мене зараз навіть прямих немає, не всі кутові. Десь вони. А, ну от таку, наприклад. Тобто оця антенка була зверху, а тут був патч. А потім я придумав, що так буде набагато краще. І от, власне, так я її кріплю. І сюди ми кріпимо. Дуже треба обережно з цією антенкою. Вона така дорога і тендітна, що скажемо. Тому кріпити її треба дуже обережно. От, і бажано за антенку не крутити, тільки за конектор. Ну от, власне, отак це кріпиться. Може, з цього боку вам зручніше видно. І кайф цього друку, що ми можемо регулювати кут. Можна летіти перед собою, можна летіти, якщо хочете, трошки вище перед собою. Це дуже зручно. І вона по центру, ви чітко можете дивитися в напрямку, куди полетів дрон. І якщо ви літаєте з друзями, вам можуть трошки навіть вас повернути, якщо ви не бачите візуально, де він. Коротше, оцей, оце кріплення дуже кльове. І відповідно сюди я кріплю яку-небудь антенку. Ну, раз я говорив про чотири і дев'ять, то давайте я прикріплю сюди чотири і дев'ять.
Прикріпимо. Давай, закручуйся. Так. Так. Підкрутили і трошечки отак от треба виставити її більш-менш вертикально під кутом. О. Ось така от комбінація. Зараз на даний момент мене повністю влаштовує, коли йде мова про аналоговий зв'язок, аналогове відео і ще й на низьких частотах. Цього мені достатньо, щоб облітати дрон в радіусі декількох кілометрів при необхідності. Ну, не в радіусі, а скоріше вперед два кілометри, там розвернутися назад за рахунок патча. Далі я просто не літав, ну, тому що, типу, якщо їдеш на полігон, то там вже працюєш через ретранслятор або через тичку, через виносну антенну. А якщо десь так шукаєш місця, де немає людей і де просто там якийсь відрізок поля, то такого варіанту буде достатньо. От так от. Я вам ще раз нагадаю, що це Scream Industries Patch. Це просто якась куплена антенка, грибочок. І тут в мене стоїть Skyzone SteadyView з X-Band. Так. З цим ми розібрались. Аналоговим варіантом ми розібрались. Тепер. Також в мене з'явилась необхідність по роботі е, літати на цифрі. А так як здебільшого військові використовують або D J I, або Walksnail, і насправді Walksnail більше, тому що в Walksnailівських камерах е, виробництва Caddx дуже багато варіантів камер. Е, є варіанти камер теплових, нічних і так далі, тому Walksnail дуже розповсюджений. Відповідно, у мене з'явилась необхідність тестувати дрони на Walksnail і купувати маску за щось шістсот баксів мені якось, ну, не дуже хочеться, тому я купив простіший варіант. Я купив собі такий V R X. Зараз я вам розкажу трошки про нього. Ну, оце поки що я розкручу.
Поки що покладемо все на місце. І це знімемо, тому що у нас тепер буде варіант, як же ж працювати з цифрою. Це ми кладемо назад. Це нам буде заважати. Ну, це насправді можна і залишити. Закриємо конектори колпачками, щоб туди не потрапляв бруд, тому що бруд, якийсь конденсат, він псує якість сигналу. І навіть, до речі, при ідеальних підібраних антенках і на дроні, і на масці, якщо у вас десь буде забруднений конектор чи буде поганий кабель, у вас коефіцієнти посипляться і антенка не буде працювати на сто відсотків. Тобто, навіть якщо у вас суперкласний патч, якщо у вас погані конектори, брудні або поганий перехідник, кабель, то е, нічого не буде у вас. Ну, це так, відступ про те, що цю техніку потрібно тримати в чистоті, в чистоті. Отже, тепер ми перейдемо до ось такої прикольної штуки, яка називається Avatar V R X від Walksnail. Це така коробочка. Вона коштує щось біля тринадцяти тисяч гривень, тобто це недорого. Враховуючи, що камери, звичайні камери Walksnailівські, ну, від Caddx, коштують там типу п'ять-шість тисяч. І таке за п'ятнадцять, тобто двадцять тисяч у вас вже є камера, ві ті ікс, камера і приймач для того, щоб літати на цифрі. От, якщо купувати окуляри Walksnailівські, то це шістсот баксів. Ну, само собою, само собою, що є ді джей ай Goggles три, ді джей ай, ді джей ай Goggles два, але ді джей ай це своя окрема екосистема, і вона теж розповсюджена серед військових, але не так, скажімо, часто, ну, з мого досвіду, все-таки Walksnail більш розповсюджений, тому, тому повертаємось до нього. Така коробочка, тут таке керівництво нескладне, і тут у нас сама ця чудова коробочка. Вона легесенька, вона зручна і в теорії вона кріпиться навіть на двосторонній скотч. Тут навіть в комплекті є такий от, бачите, червоненький двосторонній скотч. Ви клеїте його сюди і клеїте собі на маску чи на окуляри. Але я стаціонарно її кріпити не буду, і, ну, тому що ви бачите, що іноді треба поміняти Одного разу я пробував поставити патч і V R X, щоб типу все разом було. Це така величезна штука, і вона теж тягне вперед голову, тому краще міняти ці штуки в залежності від того, що вам зараз на даний момент потрібно. І звісно, що його можна тут на гвинт закріпити, але на гвинт це буде незручно. А знаєте, що нам буде зручно? Нам буде зручно на стяжках. Зараз я піду по стяжку. В нашій справі стяжка – це незамінна річ. Тому ми беремо і фіксуємо це діло на стяжку. І само собою, що в польових умовах це оптимальний варіант, тому що вам доведеться щось поміняти, щось переставити. Так все воно працює. Звісно, на гвинтику можна було б ще оцей кут регулювати. От. Але це, ну, це вирішується дуже просто. От сюди просто підкладається якась на двосторонній скотч якийсь поролончик, і ви, ви регулюєте собі цей кут. Тому поки що я залишу на стяжку, на стяжці. Хоча, якщо затиснути на гвинт, то ви самі розумієте, що можна отак от кльово виставити. Поки що так і залишимо. Що я знаю про V R X від Walksnail? Walksnail? Я знаю, що оці стокові антенки, вони, вони не дуже хороші. Вони прям дуже сильно базові, і всі, хто користується ним, цим V R X, кажуть, що їх треба міняти, тому я купив простенькі, але все-таки більш ефективніші. Ось такі лоліпоп лівої поляризації. І ми це сюди прикрутимо. І ми маємо досить ефективний приймач для того, щоб літати на камерах Caddx на цифровій системі від Walksnail. Але це не все. В такому вигляді воно нікуди не буде летіти. Тому що нам потрібно придумати, як же ж це буде кріпитись, точніше, під'єднуватись до самої маски. І отут у нас в комплекті є такий кабель H D M I Mini на H D M I Mini.
Залишимося тут. Він у нас втикається в роз'єм H D M I на V R X і роз'єм H D M I in на окулярах або на вашій масці, там, на кобрі, взагалі на всіх Skyzone є цей роз'єм, наскільки мені відомо. Тому ось це закінчений варіант кріплення. Мабуть, треба було все-таки для красоти закріпити на гвинт, але не будемо гаяти час. От. На гвинті можна було б так ще підрегулювати. Так, і як це все нам під'єднати, щоб увімкнути? У нас також є в наборчику такий роздвоєний конектор D C in. Ми під'єднуємо його до окулярів, під'єднуємо його до V R X. І ось цей хвіст ми під'єднуємо через отакий перехідник D C in на X T шістдесят. Під'єднуємо <laughs> через іще один перехідник. Ну, це я його використовую там під час прошивки, дуже зручно е, під'єднуватись до дрона. І я також використовую такий шнурок при польотах. Цей короткий, доводиться десь в кишені тримати батарейку, чи там в худі в передній кишені. А так можна просто через цей подовжувач вкинути батарейку десь на стіл, на землю і таким чином комфортно себе почувати. Ну, під'єднуємо. А, ще я, до речі, хотів сказати, дуже мене дивує, що в Walksnail немає ні на окулярах, ні на масках, ні на V R X немає кнопки включити-вимкнути. Не знаю чому. <laughs> І, коротше, це все завжди треба робити отак. Просто, як би мовити, витягнути або увімкнути в розетку. Оп. Бачимо, V R X у нас завівся. Тепер так само ми вмикаємо маску. Не окуляри. Окуляри. Я постійно плутаю маску і окуляри. Так, я вам не буду показувати, що там на екранчику, тому що я туди просто не доберусь. Але ідея в тому, що ви в менюшці обираєте H D M I in, і ви отримуєте картинку з вашого дрона на цифрі через V R X, і він передається на ваші аналогові окуляри. От така чудова штука. Я насправді дуже цим задоволений, тому що це компактно, це зручно. З таким наборчиком це все поміщається в, в такий кейс, зручно, займає мало місця і все під рукою. Захотіли ви політати на цифрі – політали. Захотіли облітати в той же день через півгодини аналоговий дрон. Поміняли, поставили патч, прикрутили антенку. Маєте аналоговий відеозв'язок. Ось така от історія. Зараз я подумаю, чи я вам все розповів. Ну, я вам не буду виводити на екран, що показує дрон. Повірте мені, воно працює, працює досить добре. Та, мабуть, і все. Мабуть, і все. Дякую вам за увагу. З вами був Жвавий Дрон. Що не ясно, пишіть коментарі.